Друзі, усім доброго ранку. Втора серія. Провіряю прилади, скільки прилад за сутки бере електроенергії, скільки мотає світу. Сьогодні прийшла очередь до чайника. Да, чайник страшно виглядає, але він неубиваємий. Вже отакий от. <laughs> Ну, діло не в этом. Ось дивіться, показую. Вверху кіловати. Внизу общі кіловати, вверху можна збивати на нулі. Дальше. Вольтаж в розетки, ампераж нагрузки, вати нагрузки, герци 50 Гц. Вот це обозначення PF, я не знаю, що це таке, 1, 2, 0. Так, дивіться, даємо нагрузку, включаю чайник. Включив чайник, починає мигати. 6 ампер. 1500 Вт. Так як і пише чайник. Тобто прилад показує все класно. Светоиндикатор при нагрузке работает. 1000 імпульсів, 1 кВт. Ідемо далі. Далі телевізор. Побачу, скільки ж LED телевізор 55 діагональ крутить за день. Просто цікаво. Поїхали. Чому я це все роблю? Да потому що так от посчитав: чайник 1,5 кВт, там стиральна машинка, холодильник, морозильна камера, бойлер, этот, микроволновка. Все вместе, ну, не буде витягувати там 16-18 кВт за сутки. Що то це багато. Ну, побачимо, може, я помиляюся. Всім добра, слідкуємо, щоб побачимо, вияснимо, хто скільки употребляє, можливо, кому це цікаво. Друзі, підписуйтесь. Всім гарного ранку, всім добра.